Вітаю вас, шановні глядачі. Ми їдемо від Сваляви в Ужгород, так що чекайте ще випуски про Ужгород. Але ми їдемо не звичайною дорогою через Мукачево, а їдемо через Перечин. Ну, ця дорога трохи важче, бо лежить через гори, треба через перевал їхати. Ну, але ми їдемо для того, щоб подивитися красоту Карпат. Дуже цікава дорога, дуже мальовничі краєвиди. І ми не пожалкували, побачили декілька дуже гарних місць, де ми навіть зупинялися. Ще деякі місця завітали туди, куди ми не планували. Ну що ж, а зараз перед нами Поляна. Це теж такий центр мінеральних вод. Тут розливають воду Поляна Квасова. Ну, такий протяжний населений пункт. Ну, вирішили, що показувати. Показувати і краєвиди, і природу, і населені пункти. Бо архітектура відрізняється від інших регіонів. У кожного свій смак. Комусь подобається сама дорога, комусь подобаються краєвиди, природа. Ну, а комусь дуже цікаво подивитися і населені пункти. Так, ось ми заїжджаємо в Поляну. Ну, тут спочатку такі приватні будинки по цій вулиці йдуть. Ну, але ми повернемо туди, де знаходяться санаторії. Там, можна сказати, знаходиться центр життя. Ну, це і так зрозуміло, бо там багато туристів. Ну і всі основні події відбуваються там. Ну, що ще хочу сказати, що були дуже цікаві пригоди ще в цій подорожі. Ми не очікували. Так що дивіться. Якщо ви думаєте, що це не Поляна, то помиляєтесь. І зараз ми під'їжджаємо до санаторіїв. Ну, нагадую, що ми в кінці березня мандруємо. Так що можете собі представити, як тут, коли все зелено або осінню. Ну, а зараз дивіться, проїжджаємо, так сказати, місцевий центр життя.
Ліворуч там багато готелів, санаторії, та і на праву сторону теж. Ну, там тільки треба трошки вгору піднятися. Тут і ринки є, і магазини. Ну, бурлить життя. Ну, я не буду повністю показувати всю дорогу, буду трошки нарізкою. Ну, а там, де цікаве, буду подовше. Якщо бачите, праворуч на схилах лежить сніг. Так що так трошки попали ще сніг. Вже інший населений пункт. Ну, але все це ще пов'язано з мінеральними водами. Ну, до речі, там можна поїхати далі, є якісь гірськолижні, ну, гірські бази. Але то, може, буде якась інша подорож. Ну, а поки що дивимось, яка тут краса. Ну, гори зачаровують. А праворуч, видно, сніг лежить. Світить сонце, дорога тут чиста, але там далі ми ще побачимо, який сніг. Я дивлюсь на церкви. Звісно, в кожному регіоні все відрізняється. Ну, не знаю, наскільки я тут можу вам коментувати. Може, краще просто дивитися та насолоджуватися подорожю. По телебаченню показують вже відомі якісь центри, які вже бачили багато разів. Ну, а таке небагато хто показує. Ну, не знаю, побачите десь чи ні. А ще хотів запитати, а чи багато з вас знають мінеральну воду Плосківська?
Ну, багато хто знає Лужанська, Поляна, Свалява. А я гадаю, що Плосківську небагато хто знає. А ми якраз їдемо через село Плоське, де знаходяться джерела та свердловини, де цю воду добувають. Тут навіть є місце поруч з дорогою, де можна набрати мінеральної води, джерело поруч. Буває і таке. Ми їдемо це ще до перевалу, частина нашого шляху. Ну, що я хочу сказати, перед нашою подорожю я думав поміняти гуму на літню, але добре, що я не змінив її, поїхав на зимовій, бо в нас спочатку було тепло, думав, щоб не вбивати зимову гуму, але я не пожалкував. І дякую всім тим, хто мені порадив не міняти. Чому? А це ви трохи далі побачите. Об'їхали ми цю вантажівку. Ну, дорога вже починає петляти трошки. Потрошку подимаємося в гори. Вон там був напис, що в снігопад на перевал не можна їхати. Ну, місцеві теж розповідають, що коли заметіль, то там ніхто не проїде. І може хтось і виїжджає. А ось тут нас чекала маленька несподіванка. Поки що дорога така, наче нормальна. Отак от їхали-їхали. І ось. Ну, я не знаю, наскільки камера передає, але тут лід. І вода, і сніг, і лід. Під сонцем сніг потаяв, мабуть, вночі підмерзло. Таке дуже слизьке місце. І ось ще далі.
Може, воно так здається, що ми проїжджаємо тут легко. Але я так старався дуже обережно проїхати. Ось ще. Ну, а тут же ще такі завороти, так що на літній гумі могло би занести дуже сильно. Ну, це теж такі були ділянки, ну вже невеличкі такі, на більш ровному місці. Воно тільки здається, що наче нормальна дорога. Але ось сніг, лід. Так що і таке нам трапилось. А що було на перевалі, ну то <laughs> буде окрема розповідь. Ну що ж, отже, ми вже наближаємось до перевалу. Дорога почала все більше так петляти. Тож попереду гори. Ну, я вже казав, що те, як ми будемо проїжджати перевал, я покажу в наступному випуску. Ось таким серпантином ми піднімаємось. Може, дорога зараз виглядає не так мальовничо, як золотою осінню. Дерева тут листвяні, або весною чи влітку, коли все зелено. Але мені все одно дорога сподобалась. Але знаєте, мені дуже подобаються гірські дороги. Отак от їздити по серпантину. Кожному своє. Ось бачите, ще і ще такі завиточки йдуть. Просто не знаю, наскільки передає все це камера, те, що я бачу. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свій випуск, бо ми під'їжджаємо до перевалу. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.